Тепер в парламенті з'явилась дійсно сильна опозиція. І тепер Янукович не контролює парламент. Парламент контролює демократична опозиція, яку ви обрали. І на перших, підкреслюю, на перших шпальтах цієї демократичної опозиції це Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та Олег Тягнибок. Йому слово.
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, перш за все дозвольте усіх нас привітати сьогоднішнім днем, 15 березням, Днем Карпатської України. Що було багато років тому назад, тут, на Закарпатті? Це було споконвічне прагнення української нації до творення своєї держави. І цей дух, який проявили тоді наші попередники, який сьогодні, напевно, витає тут посеред нас, український непереможний дух, він зафіксував те, що українці, в якій би частині великої української держави не знаходилися, завжди використовували найменшу нагоду для того, щоб проголосити українську державу. Сьогодні ми, сучасники, маємо таку державу. Сьогодні вона називається Україною, є українська конституція, є певні українські атрибути, українські символи, наш стяг державний, український славень. Держава є за формою нібито українською, але ми до цього часу, незважаючи, що вже вона, наша українська держава, проголошена більше як 20 років, не маємо поки держави за змістом українською. Ми маємо, на превеликий жаль, сьогодні при владі донецький так званий кримінально-олігархічний клан, банду, яка просочилася до влади і керує на свій лад, відкидує українців, не зважає на прагнення народу, абсолютно перехрещує всі бажання нас, українців, жити у своїй Богом даній державі і мати справедливість, соціальну справедливість, національну справедливість, історичну справедливість. Сьогодні перекреслюють абсолютно усі бажання нас жити в європейській цивілізованій державі. І, власне говорячи нині про річницю Карпатської України, варто згадати цей героїзм українських закарпатців, Героїзм тих людей, які боролися за нашу незалежність. І ми, а сьогодні, зверніть увагу, дуже багато тут саме молодих людей, людей, за якими майбутнє нашої держави. Саме ми зобов'язані пронести стяг Карпатської України, як і одного із форм державних українських утворень, і забезпечити рано чи пізно не тільки Україну без режиму Януковича, а Україну, яка буде великою державою. І нам, українцям, буде гордісно, що ми живемо в тій країні. І не наші люди будуть їздити на заробітки по цілому світу, а сюди будуть приїжджати усі, а ми, українці, завжди усім гостям будемо раді. Я переконаний, що ми з вами збудуємо таку Україну, українську державу. І гідність, українська гідність буде повернута. І ту банду ми з вами разом обов'язково викинемо геть. Ситуація в Україні реально почала вже мінятися. Після цих парламентських виборів насправді якість української опозиції в українському парламенті стала реально іншою. І я думаю, що ви це вже відчуваєте. З одної сторони, ми бачимо, що відбувається узурпація влади отим кримінально-олігархічним донецьким кланом. Вони, отримавши посаду президента, узурпували не тільки виконавчу владу, вони підімняли під себе судову владу, що є підтвердженням останні бандитські просто нахабні рішення так званих судів, які би мали бути окремою незалежною гілкою. Вони намагаються підімнути під себе законодавчу владу, а законодавчою владою в нашій державі є Верховна Рада України. Але саме наявність більш якіснішої української опозиції до режиму Януковича не дає їм цього зробити. Ми прекрасно усвідомлюємо, яка мотивація.